Файтінги – це складно. Думаю, з цим твердженням погодяться всі, хто коли-небудь грав у них серйозно. Так склалось, що культура файтінгів в Україні не дуже розвинута. Я не знаю чому, але тут до них зазвичай дуже казуальне відношення. Для середньостатистичного українського гравця файтінги – це частіше пограти у Mortal Kombat під пивас, ніж глибокі змагальні ігри зі своєю кіберспортивною ареною, гучними іменами та тайтлами. І поки у нас найпопулярнішими мемами про файтінги було щось типу «не бий, дай я дещо попробую», то в решті світу все було набагато по-іншому. В цьому і феномен файтінгів. Це комплексні та складні ігри, які генерують дофігіща епічних та унікальних ситуацій. І якщо культура файтінгів – це тема на окремий повноцінний відос, то я хочу зосередитись на тому, що відноситься до нашої сьогоднішньої теми. Тому давайте для початку розберемось, у чому ж основна складність файтінгів. Особисто я виділяю три основних шари складності у більшості класичних два де файтінгів. І перший шар – це знання. До знань я приписую все, що стосується інформації. Мувсети персонажів, їхні сильні та слабкі сторони, особливості ігрових механік та систем, фреймдата і дофіга всього іншого. Тобто це все те, що стосується обізнаності. Буквально будь-яка інформація, що може відобразитись на гравцю у грі та допомогти чи завадити йому виграти матч. І складність саме в тому, щоб вивчити цю інформацію, дослідити її та тримати в голові під час бою. Бо, як казав Сунь Цзи, важливість інформації не може бути переоцінена. Особливо, коли мова йде про те, наскільки ти в плюсі по фреймах після блоку. Другий шар – тактика та стратегія. Це все, що стосується методів спрямування доступних гравцю знань на розуміння того, як слід поводитись в тій чи іншій ситуації. Наприклад, від знання слабких та сильних сторін персонажа противника можна відштовхуватись і будувати якусь стратегію ведення із ним бою. Недостатньо просто знати мувсети персонажів, фреймдату, правила ігрових систем та механік. Потрібно вміти використовувати це на свою користь, продумувати наступний крок не тільки свій, а й противника, і часто мати план B, а то і C та D. Як я вже казав, більшість файтінгів дуже комплексні, тому тактичних прийомів може бути безліч, що теж дає point до складності цих ігор. І третій, останній шар складності файтінгів – це виконання, він же execution у народі. Це складність не тільки втілення своєї тактики в життя, а й банальне виконання різноманітних імпутів та вживання їх у комбо.
Багато кого із новачків у файтінгах лякає саме цей аспект, хоча без розуміння двох попередніх озвучених шарів він не гратиме ніякої ролі. Бо як би ви добре не робили завчене в тренуванні комбо на сімдесят відсотків ворожого Х П, у ньому не буде сенсу, якщо ви не будете знати, як його почати у бою. І з іншої сторони, якщо ви будете знати, коли почати комбо, але дропнете його на середині, то це може вартувати вам перемоги. І діло в тому, що ці три шари практично невіддільні один від одного у класичних файтінгах. Проте важливо зауважити, що це лише моя інтерпретація ігор цього жанру, і вона може відрізнятись від вашої думки та від загальноприйнятої в тих чи інших куточках F G C ком'юніті. Але я відволікся. Так от, що якщо я скажу вам, що існує файтінг, який майже повністю нівелює перший та третій шари складності ігор жанру і при цьому виглядає отак. Зветься це чудо Your Only Move Is Hustle, або в народі просто yomi Hustle. От тільки я вас обдурив, розвів, збив з пантелику, поводив за ніс, набрехунькав. Бо так виглядає лише кінець матчу, в той час як основна його частина буквально являє собою покроковий файтінг, у якому працюють звичні для жанру правила, але гравці роблять хід одночасно, перед цим маючи змогу переглядати результати вибраних ними дій. Теж звучить складно? І так, і ні, але давайте по порядку. У грі є чотири персонажі – ковбой, ніндзя, чаклун та робот. Так, це їхні імена. Взагалі, Yomi Hustle не обтяжує гравця ні лором, ні чітким сетінгом, ні графікою, ні музикою, тому і персонажі — це фактично набір архетипів, в тому числі архетипів із файтінгів. Ковбой — це мечник із пістолетом, що добре себе показує у ближньому і середньому бою, має деякі дальні опції, телепорт та удар прямо як у Вергілія.
Kaboom! Kaboom! Kaboom!
Ніндзя — це так званий гіперагресивний рашдаун персонаж, який зосереджується на ближньому бою впереміжку із пастками.
Gotcha, bitch!
Чаклун — це типовий зонер на дальній дистанції, який при правильних сетапах просто не підпустить вас до себе мільйонами проджектайлів. А робот — це майже типічний граплер із величезним дамагом. Друзі будуть ненавидіти вас за те, що ви ним граєте. І така варіативність дуже гарно працює на баланс, при цьому таки даючи варіативність у підходах до боїв, адже кожен із персонажів грається кардинально по-різному. У їхньому розпорядженні є звичайні атаки, спешали, спешали, що витрачають місцеву ману, верхні і нижні блоки, кенсел та бурст, що слугує комбобрейкером. І ви скажете, це все, звісно, круто, але як у це взагалі грати? Окей, розказую.
Задум у тому, що Yomi Hustle – це покрокова гра, у якій ви із суперником робите ходи одночасно, після чого дивитесь на результат ходу і так до виграшу одного із вас. На перший погляд це звучить дуже складно. Але для того, щоб спростити процес, у грі є система передбачень, так званий prediction. Вона працює наступним чином. Ще до того, як підтвердити свій хід, ви можете подивитись, які будуть наслідки кожного вашого ходу проти кожного ходу противника в цій ситуації. Тобто ви буквально можете підібрати найпріоритетнішу атаку на основі доступних ворогу атак в конкретний момент. Скажімо, ви вибрали якусь атаку, яка чисто по фреймах в даний момент б'є всі атаки ворога, і ви можете подумати, що це те, що вам потрібно. Але ні, не так швидко. Ваш суперник теж має prediction, і якщо він достатньо уважний, то він вже бачить, що в цей момент ця конкретна атака для нього найстрашніша. І от тут починається гра. Ваша ціль у нютралі – підловити суперника, знаючи, що він знає, але не забуваючи, що він знає, що ви знаєте, що він знає. І коли це вдається, відчуваєш себе Джозефом Джостером, що прорахував наступний крок ворога і такий: «А зараз ти скажеш, як ти знав, що я використаю цей move?» Як тільки ви виходите із нютралу, черга ходів вже не буде така рівномірна. В залежності від того, що відбувається, ви будете або в плюсі, або в мінусі по фреймах. Якщо по-простому, це означає, що ви попереду або позаду суперника і наступний раз зможете діяти пізніше чи раніше за нього, в залежності від кількості цих фреймів. Логічно, що як і у більшості файтінгів, зазвичай бажано бути в плюсі по фреймах, бо ви банально зможете частіше діяти. Якщо ви таки підловили ворога, залендили удар і ви в хорошому такому плюсі по фреймах, чудово. Починається імпровізація. Потрібно зробити якнайдовше і якнайстильніше комбо, знову ж таки використовуючи prediction і уяву. Так, це потребує практики, але вже за десяток годин особисто я зміг витворяти довжелезні комбо, що змушували противників навіть деколи лівати з матчу, не дочекавшись кінця. Що ж робити, якщо це ви пропустили удар? Ну, по-перше, не треба було, а по-друге, наберіться терпіння. У вас кілька варіантів вийти із ситуації. Чекати, поки противник втратить комбо, паралельно нервово дьоргаючи D I у всі сторони, щоб хоча б трішки падати у зручнішу для вас сторону, aka подалі від ворога, і діяти, коли до вас дійде черга. Другий варіант, якщо у вас є burst, використовуйте його, щоб повернутися у neutral. Але обережно, бо ворог може передбачити це, і якщо він заблокує ваш burst, він отримує перевагу у фреймах і ви знову в жопі. По суті, коли ви граєте у Yomi Hustle, ви буквально відтворюєте процес мислення, який повинен бути у вас під час гри у традиційний файтінг. Але на вас при цьому майже не тиснуть перший і третій шари складності, що я озвучував раніше. Так, знання та execution вам все ще потрібні, але не на такому ж рівні і не в такому ж обсязі, як у традиційних файтінгах.
Я підозрюю, що до моменту, коли я нарешті дороблю це відео, онлайн у грі стане значно нижче, ніж на релізі, але також за цей час встигло вийти й пару патчів. А ще я навіть не починав розказувати про ком'юніті модерів, яке постійно додає у гру новий контент, як, наприклад, система рангів, бекграунди для арен чи купа оригінальних персонажів, серед яких зненацька навіть є Chainsaw Man. Також хочу сказати, що ком'юніті у гри дуже привітне. У мене майже не було матчів, коли мої опоненти поводилися б токсично, тому це теж явний плюс для будь-яких новачків. Але у вас, мабуть, постає серйозне питання, чи потрібно взагалі зіграти у Yomi Hustle гравцю, який не вміє грати у традиційні файтінги? І відповідь так, безперечно. Мало того, що Yomi Hustle легше освоїти, ба більше, ця гра може серйозно розширити ваше розуміння того, як працюють файтінги в цілому. Все тому, що вона хоч і поверхнево, але наочно показує, як працюють багато класичних механік файтінгів. Але навіть якщо ви не збираєтесь занурюватися у цей жанр, то я все ще дуже рекомендую вам звернути увагу на Yomi Hustle. Це занадто оригінальний і унікальний проєкт, щоб просто пройти повз. Якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте підписатись, поставити лайк і оце от все, ну ви знаєте. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я публікую текстові рецензії, лонгріди та пишу про різні цікаві речі із світу інді-ігор і не тільки. А ще у нас є чат, де ми лампово спілкуємося, ділимося досвідом та враженнями, і в тому числі на тему Yomi Hustle. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі біля вогнища, де ми говоримо про те, у що закохані.